Вітаю всіх! Мене звати Кирка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають нова піротехнічна українська машина, нова українська електрична вантажівка та Mercedes AMG G63 як витвір мистецтва. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Телеграм, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Український виробник спецтехніки Пожмашина розробив нову піротехнічну машину легкого типу ПМ-Л. Вона створена на базі італійського багатоцільового всюдихіду. ПМ-Л був протестований на прискорення і гальмування їзди по бездоріжжю і вузьких вулицях. Автомобіль створений на базі італійського багатоцільового всюдохіду Tekne Glaelion 75 з колісною формулою 4х4. Піротехнічна машина отримала призначення службу протимінного захисту. Покращені всюдохідні характеристики ПМ-Л забезпечуються портальною віссю з колісними редукторами. Машина може долати круті підйоми до 44 градусів і брід глибиною до 800 мм. Tekne Glaelion 75 оснащений 175-сильним 3-літровим турбодизелем Iveco з максимальним крутним моментом 430 ньютонів на метр. Коробка передач шестиступенева, механічна або автоматична Allison на вибір. Максимальна швидкість досягає 100 км на годину. Надбудова кузова з броньованими відсіками для транспортування вибухових речовин також кріпиться до шасі, який отримав відкидну апарель і висувний лоток. Офіційна презентація ПМ-Л відбудеться на виставці технології захисту «Поштех», яка пройде в Києві з 28 по 30 травня. Українська компанія MeGoElectric UA показала друге покоління свого комерційного електромобіля під назвою «Кур'єр». Цей автомобіль повністю спроєктований і розроблений в Україні у місті Миколаїв. Цей цікавий електромобіль згідно законодавства України класифікується як LSEV, що є абревіатурою від Low Speed Electric Vehicle і перекладається як електричний транспортний засіб з малою швидкістю. Завдяки цьому цей транспортний засіб не потрібно реєструвати у відповідних органах. На базі цього електрокара можна побудувати автомобілі різної довжини і з різним кузовом від 2,5 метри і до 6-метрової вантажівки, залежно від ваших потреб. По габаритам ця електрична вантажівка має 1,3 метри у ширину, 1,8 метри у висоту та має доволі непоганий кліренс у 30 см.
Маса кур'єра разом з батареєю не перевищує 450 кг, а вантажопідйомність цього малюка розрахована до тонни. Найцікавіше в ньому – це його запас ходу. У замовника ви можете обрати батарею будь-якої ємності, залежно від ваших потреб. Завдяки такому підходу ви не переплачуєте за вагу і за зайві кілометри, які ви не витрачаєте. Ця українська електровантажівка має один електромотор, що встановлено на задній вісі. Потужність двигуна 3 кВт або трохи більше 4 кінських сил. Максимальна швидкість 60 км на годину. Розгін до 100 км на годину присутній. Вартість цього електромобіля в самій мінімальній комплектації складає 8 тисяч євро. У Польщі відбувся неймовірний тюнінг Mercedes G-класу. Культовий позашляховик перетворився на справжній арт-об'єкт. За тюнінг Гелендвагена взялась компанія Carlex Design. Проєкт, який отримав назву G-Falcon, робився протягом 4 років. Він отримав новий бампер, решітку радіатора, карбоновий обвіс і оригінальні колісні диски. Для створення спеціальної автомобільної фарби був використаний 1 кг алмазного пилу. Але найцікавішою деталлю Mercedes G-Class є гравіювання на кузові. На даху було вигравіювано зображення сокола, також були прикрашені візерунком і молдинги. Місцями також використане золоте покриття. Команда майстрів витратила 3 роки на прикрасу автомобіля. Салон Mercedes AMG G63 оброблений дорогою патиновою шкірою, яку також місцями прикрасили гравіюванням. Також у салоні встановили 4 роздільних сидіння. Силовий агрегат Гелендвагена не змінився. Позашляховик оснащений 585-сильним 4-літровим двигуном V8 з подвійним турбонаддувом і 9-ступінчастою автоматичною коробкою передач. Компанія Kenworth представила інноваційний тягач SuperTruck2 на виставці Advanced Clean Transportation в Лас-Вегасі. Автомобіль був створений для тестування нових технологій в рамках ініціативи Міністерства енергетики США з розробки більш екологічних важких транспортних засобів. SuperTruck2 оснащений різними аеродинамічними удосконаленнями, які знижують лобовий опір на 48%. Сюди входять більш елегантна форма, повністю закриті колеса та камери замість бічних дзеркал. Розширені можливості не тільки підвищують продуктивність, але й забезпечують безпеку і оглядовість завдяки виразному освітленню і регульованої підвісці, що поліпшує аеродинаміку і маневреність. У салоні водія зустрічає центральне сидіння, доповнене великою 15-дюймовою цифровою панеллю приладів. Завдяки таким зручностям, як спальна зона трансформи з розкладним ліжком над диваном і система кондиціонування повітря, інтер'єр став затишним і функціональним. SuperTruck 2 оснащений двигуном Packard MX-11 потужністю 440 кінських сил. Агрегат доповнений 48-вольтовою гібридною системою, оснащеною новітніми літій-іонними акумуляторами. Система підвищує ККД двигуна з 47% до вражаючих 55,7%. Це дозволить знизити витрату палива приблизно на 10%. На додаток до більш ефективного двигуна SuperTruck 2 та його напівпричіп напрочуд легкі. Компанія Kenworth стверджує, що разом вони важать на 3221 кг менше, ніж їх серійні аналоги.
Для зниження ваги він оснащений 10 концептуальними шинами, які дозволяють заощадити 161 кг ваги і володіють дуже низьким опором коченню. Більш ефективний двигун також дозволив використовувати менший паливний бак об'ємом 303 літри, що дозволило знизити вагу без шкоди для запасу ходу. Крім того, SuperTruck2 легко адаптується до технологій майбутнього. Він призначений для установки модулів альтернативного палива, таких як водневі або газові установки, без внесення будь-яких конструктивних змін в архітектуру. Kia Mohave буде знятий з виробництва. Останній рамний позашляховик повинен зійти з конвеєра заводу Хвасоні в Південній Кореї у липні. Причини відмови від моделі – це те, що великі позашляховики не користуються популярністю. За 4 місяці було продано всього 257 автомобілів. Крім того, Kia Mohave не відповідає новим екологічним стандартам, а модернізація автомобіля не є рентабельною. Однак Kia не відмовилась повністю від рамної моделі. Замість Mohave у Хвасоні виготовлятимуть новий пікап Kia Tasman. Kia Mohave також відомий в інших країнах як Borrego, ніколи не випускався масово. Дебют першого покоління моделі відбувся в 2008 році і припав на розпал економічної кризи. Найбільший позашляховик Kia в першу чергу був призначений для американського ринку, але більші автомобілі з двигуном V6 та V8 під капотом активно не купувалися у Сполучених Штатах. Крім того, на ринку з'явилося все більше економічних і просторих кросоверів, і навіть Kia створила моделі Telluride для цього класу. Показаний в 2019 році Kia Mohave другого покоління також не став популярним. Він вже пропонується тільки в дизельному виконанні об'ємом 3 літри. Лінійка Jeep Avenger 2024 поповнилась позашляховими повнопривідними модифікаціями 4XE. Очікується, що вона буде представлена в четвертому кварталі цього року. Новий Jeep Avenger 4XE оснащений гібридною установкою з 1,2-літровим бензиновим турбомотором потужністю 136 кінських сил і парою електромоторів. В парі з шестиступінчастою роботизованою КПП розгін до 100 км на годину займає 9,5 секунди, а максимальна швидкість становить 194 км на годину. Повний привід завжди активується на швидкості до 30 км на годину, а при необхідності може бути включений і на швидкості до 90 км на годину. Кросовер може долати брід з підйомом до 40 градусів і глибиною до 400 мм. Кут в'їзду становить 22 градуси, а з'їзду 35 градусів. Кросовер Jeep Avenger 4XE оснащений модифікованим бампером зі спеціальних зносостійких матеріалів і шинами для бездоріжжя. Рейлінги на даху входять в стандартну комплектацію, а за додаткову плату можна придбати чорні наклейки на капот. В інтер'єрі використана водонепроникна обробка.
Компанія Nissan створила мобільний караоке-фургон з електроприводом. Це інноваційний автомобіль, призначений для міських жителів, які шукають розваг і зняття стресу. Nissan Townstar Karaok-e створено на базі електромобіля Townstar E Evalia. Всередині знаходиться 32-дюймовий дисплей для відображення текстів пісень, аудіосистема з потужним сабвуфером і мікрофоном. Караоке включає багату бібліотеку пісень різними мовами. Nissan повідомляє, що з акумулятором потужністю 45 кВт на годину він може проїхати до 301 км при одній підзарядці. Townstar Karaok-e оснащений додатковими функціями, такими як синхронізоване освітлення, яке переміщається в такт музиці в салоні, оригінальна фарба Color Flow, що змінює колір в залежності від кута огляду. Автомобіль також пропонує можливість миттєвого обміну відео через додаток GoPro з індивідуальними налаштуваннями, включаючи персоналізовані заставки та паузи. Він орієнтований на всіх міських жителів, які прагнуть відпочити від повсякденної рутини, а також поліпшити самопочуття і підвищити рівень щастя за допомогою музики і співу. Новий Kia EV3 був представлений в Південній Кореї. Найменший і найдоступніший електричний кросовер марки надійде в продаж у 2025 році за ціною трохи більше 30 тисяч доларів, починаючи з березня. Новий Kia EV3 відрізняється лаконічним дизайном в дусі старих моделей EV5 і EV9. У нього тонкі фари і витягнуті крила, а ручка задніх дверей захована в стійці даху. У нього тонкі фари і витягнуті крила, а ручки задніх дверей заховані на стійці на даху. У салоні Kia EV3 на передній панелі встановлено два дисплеї з діагоналлю екрану 12,3 дюйми, а також проекція даних на лобове скло. Переднє сидіння розділене дворівневою консоллю. Новий Kia EV3 2025 побудовано на платформі eGMP і має 400-вольтову архітектуру. З самого початку буде пропонуватись тільки передньопривідна версія потужністю 204 кінських сили. Він здатний розганятись до 100 км на годину за 7,5 секунди і розвивати швидкість 170 км на годину. Доступні варіанти акумуляторів ємністю 58,3 і 81,4 кВт на годину. В останньому випадку запас ходу становить 600 км. Це дозволить заряджати електромобілі на 80% за 31 хвилину, а також здійснювати двосторонню зарядку. Знаменитий спортивний автомобіль BMW 507 отримав сучасного наступника. Кабріолет, який отримав назву Tender 5.7, буде випущений обмеженою серією з 15 примірників, ціна на які буде починатись від 288 тисяч євро. Німецьке ательє Estella вирішило відродити BMW 507. Назва була взята з пісні Елвіса Преслі Love Meeting, тому що король рок-н-ролу в той час сам купив такий спортивний автомобіль. За основу був узятий сучасний родстер BMW Z4 M40i, створений з абсолютно новим кузовом. Дизайн з круглими фарами і хромованою решіткою радіатора виконаний в стилі BMW 507. Інтер'єр BMW Z4 був обтягнутий дорогою шкірою, але рульове колесо, передня панель і сидіння залишились стандартними. Спортивний автомобіль був оснащений потужною акустикою Harman Kardon.
Під капотом BMW Z4 M40i залишився 3-літровий бензиновий турбодвигун, але його потужність збільшилась до 500 кінських сил і 650 ньютонів на метр. Крім того, були встановлені спортивна вихлопна система, регульована спортивна підвіска і 20-дюймові ковані диски Alpina. В Італії новий концепт BMW Skytop був представлений на виставці ретро-авто Concorso d'Eleganza Villa d'Este на озері Комо. Розробники називають стильний концепт-кар автомобільною скульптурою. BMW Concept Skytop – це елегантне двомісне купе Тарга з динамічним гранованим дизайном. У нього довгий капот, яскраво виражений ніс і загострена задня частина, а решітка радіатора отримала діодне підсвічування. Родзинкою BMW Concept Skytop стала його оптика. Цей автомобіль оснащений найтоншими в світі діодними фарами на спеціальному алюмінієвому кріпленні. Концепт-кар заснований на BMW M8 Competition Coupe, який виглядає так само, як і в салоні. Він був покритий дорогою коричневою шкірою, але компонування залишилось знайомим. Двигун BMW M8 Competition залишився без змін. Спорткар оснащений 4,4-літровим V8 Twin Turbo двигуном потужністю 625 кінських сил, восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач і повним приводом. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.